Це зараз природний газ є головним багатством Катару, але колись раніше цим багатством були перлини. І от, власне кажучи, пірнальники, які ловили перлини десь під водою, вони були національними героями. Це був просто адський, просто адський труд. Хлопці йшли в походи е, кудись у море на три, на чотири місяці. Вони іноді просто не повертались. Бувало, що поверталися без ноги, без руки, бо бувало, нападали акули. А власне, по яким критеріям е, вважається та чи інша перлина якісною або менш якісною? Так от, по рівню перламутру. Так от, перламутру більше тоді, коли вода більш солона. А от саме Катар омивають найбільш солона вода е, в Перській затоці, тому місцеві перлини самі-самі якісні, і Катар тому продовжує їх видобувати.